Вітаю і ласкаво прошу на канал видавництва Game seven Days. Мене звати Макс, і сьогодні я розповім вам про свіженьку, як весняний салат, настільну гру. Стоп! Це ж інша гра. Коротше, карткове місто. Дивимось. Карткове місто – це гра на побудову власного рушія через добір карток, розрахована від одного до чотирьох гравців віком від десяти років. Боремось ми тут за переможні очки, які отримуємо з карт побудованих об'єктів, а власне будуємо міста ми, використовуючи ресурси. А гравець, чиє місто наприкінці партії принесе найбільшу кількість переможних балів, стане переможцем. Почнемо з того, що всі карти тут мають дві сторони. Одна з певним ресурсом або таким собі джокером, тобто універсальним ресурсом, а інша з об'єктом. Перед початком партії ви маєте підготувати колоду карт, залежно від кількості учасників. Всі карти ми розділяємо на три стоси, залежно від їхнього рівня, який позначений у лівому нижньому куті кожної карти. З цих трьох добряче перетасованих колод ми маємо забрати певну кількість карт, яка описана в буклеті правил і знову ж залежить від кількості гравців. Після цієї маніпуляції ми викладаємо три колоди в один стос, так щоб карти третього рівня були знизу, а першого зверху. Відтепер це називається колода добору. Далі ми беремо шістнадцять карт з колоди добору та викладаємо їх у сітку чотири на чотири. А також залежно від кількості гравців ми розміщуємо горі лист певну кількість жетонів громади. Потім беремо карти винахідливості, що дорівнює кількості гравців у партії, та роздаємо по одній кожному учаснику. У кого така карта буде із спеціальним символом, стає першим гравцем, і ми починаємо партію. Сама партія триває послідовними ходами гравців і закінчується, щойно вичерпається колода добору. Таким чином, кожен гравець виконає рівно по сімнадцять ходів, а на столі залишиться відкритих чотирнадцять карт. А смакота цієї гри у тому, що ваш хід геніально простий. Ви маєте взяти дві карти. Берете ви їх з ринку, враховуючи те, що обрані вами карти мають бути суміжними по горизонталі чи вертикалі. Карти з ресурсами доступні вам завжди, а от взяти карту об'єкта ви можете лише при умові, що у вас є достатня кількість ресурсів для його побудови. Якщо вам нічого не сподобалось з ринку, то у вас завжди є альтернатива – взяти дві верхні карти з колоди добору. Але цей вибір не можна розділяти, типу взяти одну карту з ринку, а іншу з колоди. Ну-ну-ну. У вас також є ще одна необов'язкова, безкоштовна дія – це перевернути карту з ринку. Якщо у ряді чи стовпці всі карти є ресурсами, то ви можете перевернути одну з цих карт об'єктом догори. При тому робити це можна до виконання вашої основної дії, що часто дає вам більший вибір для побудови об'єктів. До речі, щодо будування, воно відбувається автоматично. Коли ви берете карту об'єкта з ринку, то одразу маєте сплатити його ціну в ресурсах, скинувши карти чи застосувавши свої постійні ресурси, після чого ви розміщуєте карту об'єкта у своїй ігровій зоні. До речі, більшість карт об'єктів, окрім переможних балів, будуть вам давати постійні ресурси.
Вони зображені у лівому верхньому куті, але використовувати кожен з них можна лише раз за хід. Також на деяких картах у правому верхньому куті є символи громадського об'єкта. Такі об'єкти не допоможуть вам постійними ресурсами чи переможними балами безпосередньо. Але натомість такий об'єкт дозволить вам взяти один жетон громади, який принесе вам переможні очки в кінці гри за певні особливості вашого міста. Після того, як ви виконали хід, тобто взяли карти та сплатили їх вартість, якщо це було необхідно, ваш хід завершується і ви поновлюєте ринок. Важливо зазначити, що ринок динамічно змінюється, оскільки коли ви берете карту ресурса з ринку, то на її місце вже має прийти карта об'єкта і навпаки. Таким чином, після кожного ходу вашого суперника ситуація на ринку буде змінюватись, і вам потрібно буде під це підлаштовуватись. Як я вже казав, партія завершується, коли кожен гравець виконує по сімнадцять ходів і колода добору вичерпається. Тоді ми приступаємо до підрахунку переможних балів. Гравці сумують значення переможних очок на своїх картах об'єктів та отримують бали завдяки жетонам громади. Якщо ж сумарне значення очок у гравців однакове, то перемагає учасник, у якого більше невикористаних карт ресурсів. А якщо ж і в такому випадку нічия, то гравці ділять перемогу. Якщо говорити про загальні враження, то я б сформував би їх наступним чином. Є два типи філерів. В один ви зіграли раз-два, а потім він собі чекає на полиці свого зоряного часу. А в інший можна рубатись просто десятками партій без перестану. І от карткове місто є філером саме такого типу. Тут геніальна простота геймплею замішана з добрячим розкручуванням власного двигуна. При цьому партії залишаються відносно короткими. До того ж, величезний респект розробникам, що не запихнули сюди нічого зайвого, від якого ти, коли розкладаєш гру, постійно лізеш в правила і читаєш, а як там комбінується це з цим, який ефект цієї картки і тому подібне. Про компоненти я розпинатись не буду, оскільки це просто хороші карти та просто хороші жетони. А в сумі ми отримуємо якісний філер в компактній коробці з просто геніальною реграбельністю, який точно вартує вашої уваги. Ну і на кінець ми вже традиційно підводимо підсумки розіграшу, який запускали у минулому відео. А саме Долина Вічності. І я радий вітати людину, яка написала ось цей коментар, бо саме ви отримуєте Долину Вічності у подарунок. Напишіть нам. А всім іншим бажаю не заздрити і вмикатись в розіграш саме цієї гри. Умовами є всього-то бути підписаним на наш YouTube канал, поставити лайк цьому відео та написати конструктивний коментар з вашою думкою про цю гру. Результати розіграшу будуть у наступному огляді, тому слідкуйте. Хай щастить! До зустрічі! Па-па!